17 серпня шосткинці прощались із захисником України Євгеном Володимировичем Швабським. Він народився 8 серпня 1982 року у місті Усті над Орлицю в Чехії в родині військових.
Коли Євгену виповнилося 10 років, сім'я переїхала до нашого міста. Євген спочатку навчався у Шосткінській школі номер 2, потім у школі номер 7. Професійну освіту юнак отримав на базі ВПУ-19, по закінченню якого вступив до Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка за спеціальністю вчитель історії, практичний психолог.
Строкову службу Євген проходив у Києві. Після повернення додому Євген тривалий час працював у службі охорони одного з провідних виробничих підприємств.
У 2004 році чоловік підписав контракт з Національною гвардією України, в службі в рядах якої віддав 18 років свого життя. В останні роки обіймав посаду начальника служби паливо-мастильних матеріалів. Євген відповідально ставився до роботи, але мріяв нарешті відпочити, жити з коханою дружиною Тетяною та донечкою Дар'єю, доглядати за улюбленою дачею, зустрічатися з друзями.
Тривожні новини напередодні повномасштабного російського вторгнення змінили плани. Як досвідчений військовий, Євген Володимирович розумів весь ступінь небезпеки для своєї країни та родини. Це змусило його записатись до місцевої ТРО ще задовго до 24 лютого 2022 року.
Наступні 3 роки наш земляк провів в екстремальних умовах, воював під Бахмутом і Покровськом, бився з ворогом під Харковом і Лиманом. Командир роти, майор Швабський, користувався високим авторитетом серед бойових побратимів і військового керівництва. За роки служби у військовій частині та батальйоні ТРО був нагороджений орденом Богдана Хмельницького, відзнакою командира бригади «Срібний хрест», медаллю за зразкову службу, за зразкову ж службу в НГУ та іншими.
У будь-яких ситуаціях він завжди залишався собою – відкритим, товариським, добрим, надійним, позитивним. Намагався підтримувати не тільки людей, але й тварин.
З фронту привіз собаку Єву, яку врятував і приручив. Євген дуже мріяв про перемогу та повернення додому, до своїх дівчаток, дружини та донечки. Він повернувся до Шостки, але на щиті. Напередодні трагічної загибелі 14 серпня він привітав дружину з днем народження.
15 серпня в результаті влучання ворожого дрону в позиції наших військових на Сумщині захисник отримав акубаротравму. На місці події прибула машина, щоб доправити чоловіка до медзакладу. Не встигли довести.
Євгену Швабському тепер назавжди 43.
Тривають страшні часи в нашій державі, над нашою громадою. Євген Володимирович третину життя присвятив, аби ми могли жити в мирі та спокої. І завершив свій життєвий героїчний шлях, віддавши найцінніше своє життя. Ми будемо пам'ятати його як нашого героя незламного, який відстоював саме мир в нашій державі. Пам'ятаємо тебе, Євген Володимирович, назавжди.
Небесне військо прийняло до своїх рядів ще одного героя. Жорстока, кровопролитна війна підло обірвала ще одне життя. Вона забирає найкращих синів України, наших захисників, які боронять нашу свободу від російських загарбників. Ми завжди будемо пам'ятати той подвиг, який Євген віддав за наше життя та нашу свободу. Співчуття рідним. Хай Бог дасть вам сили пережити цю страшну втрату.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого випускника Швабського Євгена. Він сидів за одною партою з друзями, мріяв про майбутнє, і своє майбутнє він зробив своїми руками сам. А коли виріс, то віддав до нашої школи свою єдину улюблену доньку Швабську Дар'ю. Сьогодні наш вчительський та учнівський колектив школи номер 7 з пошаною відноситься до батьків і прийміть, будь ласка, наше співчуття. Дар'я знає, що любов до батька і пам'ять залишаться з тобою назавжди. Дякую тобі, Євген, за твою мужність, за твоє добро, за те, що ти поклав своє життя на наш захист. Слава герою і слава Україні!
Страшну ціну сплачують українці за свою свободу, ризикують і жертвують своїм життям наші сміливі та сильні захисники. Євген Швабський став ще одним янголом-охоронцем, що переселився до складу Небесного полку як герой.